Понад вісімдесят дві тисячі українських біженців подали заявки на отримання так званого спеціального довгострокового дозволу. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Одразу хочу привітати всіх жінок, які носять ім'я мама. Хочу побажати вам міцного здоров'я, терпіння, благополуччя, здійснення всіх ваших мрій, здоров'я вашим дітям і, звичайно, миру нам всім. Сьогодні важлива тема для багатьох українців, особливо ті, що за кордоном, тому що щоденно задається питання, а що потім, а що буде після, а як там тимчасовий захист, а чи продовжить, а що буде замість тимчасового захисту. І деякі країни вже над цим працюють по максимуму, і дуже багато українців подаються на інші документи, щоб не мати прив'язки до тимчасового захисту. Дуже вас попрошу підтримати це відео і не забувайте підписуватись на канал. Ваша підписка і ваша активність дуже допомагає просуватись цьому каналу і цьому відео. Тому попрошу вас, зробіть це зараз. Якщо ви не підписані, дивитеся без підписки, підпишіться вже. Дякую вам. В описі під відео є посилання на мій Instagram і на Telegram-канал, де можна також слідкувати за важливою інформацією для українців за кордоном і задавати запитання. Ця тема зараз дуже актуальна для багатьох українців за кордоном, і багато хто не знає, що далі робити. Чи перебувати на тимчасовому захисті, чи шукати інші шляхи легалізації на тій чи на іншій території Європейського Союзу. Я завжди рекомендую, якщо у вас є можливості, є у вас робота, є у вас е, причини, документи, фінансова стабільність і все, що потрібно для того, щоб податися на якийсь документ, який не дасть прив'язки до тимчасового захисту, робіть це. Кому підходить тимчасовий захист і все з тим гаразд, це ваш вибір. Але, як на мене, то треба мати завжди запасний варіант або йти до іншого варіанту, який не буде прив'язуватись до тимчасового захисту. Це моя рекомендація, яку вже я неодноразово повторював. І, звичайно, країни, не всі, але деякі країни пропонують інші варіанти для того, щоб залишитись на своїй території, для того, щоб не мати прив'язки до тимчасового захисту. На фоні того, що зараз відбувається, а я впевнений, що багато з вас слідкує, це і приїзд до Києва представників Великої Британії, Франції, Німеччини, Польщі, це заява в сторону Росії, Путіну, що давай вже припинення вогню, давай будемо говорити. Про заяви Трампа, про самі ж заяви Путіна, що він готовий до перемовин п'ятнадцятого травня в Туреччині, але без припинення вогню. Тобто щось таке відбувається і, скоріше за все, найближчим часом, я на це дуже сподіваюся і впевнений, що ви також, Буде і припинення вогню, і ем, якісь перемовини, або взагалі зупинка бойових дій та все, що шкодить як Україні в цілому, так і українському народу. Це, звичайно, моя думка, моє бажання, але те, що відбувається, те, за чим я слідкую, за ким я слідкую, все до того йде. І, звичайно, що у багатьох громадян України, які зараз за кордоном, виникає питання, а що буде, якщо буде все ж таки припинення вогню, заморозка конфлікту, мирні перемовини і далі війни не буде. Так, будуть зміни в Європі, в європейських країнах, так, будуть інші документи, інші можливості легалізації. І в деяких країнах вони вже працюють, в деяких країнах поки що невідомо, як там і що там, але це також з'явиться. Я буквально кілька днів тому розповідав, що в Чехії запровадили довготерміновий дозвіл для громадян України, який буде видаватися на п'ять років, який не має ніякої жодної прив'язки до тимчасового захисту. Там потрібно виконати, виконати певні вимоги, і в тому випадку ви можете податися на цей довготерміновий дозвіл і перебувати в Чехії, якщо вам його нададуть, п'ять років. І це один з найкращих варіантів, як на мене. Знаєте, в Польщі є карта побиту. Ніхто її не відміняв, вона не змінювалась, вона не змінювала своїх вимог. І маєте ви статус Укр, не маєте ви статус Укр. Якщо ви маєте роботу на території Польщі, а близько сімдесят п'ять — вісімдесят відсотків громадян України працюють в Польщі, офіційно вони можуть податися на карту побиту. Тобто ось є варіанти, які не дають ніякої прив'язки до тимчасового захисту, і ці варіанти, вони є зараз, і ними можна користуватися. Давайте поговоримо конкретніше про Чехію. Міністерство внутрішніх справ Чехії повідомило, що понад вісімдесят дві тисячі українських біженців подали заявки на отримання так званого спеціального довгострокового дозволу на проживання, який дозволяє залишитися в країні ще на п'ять років і дає змогу надалі претендувати на постійне проживання. Загалом, за офіційними даними, у Чехії перебуває понад триста сімдесят одна тисяча громадян України. Щоб ви розуміли, кожен п'ятий українець, перебуваючи в Чехії, подався на цей довготерміновий дозвіл, який, як на мене, один з найкращих варіантів залишитися довше і легально на території Чехії. Довгостроковий дозвіл дає більше гарантій, ніж тимчасовий захист, і не залежить від рішень Європейського Союзу. Однак для його отримання дають жорсткі вимоги. Серед основних критеріїв річний дохід не менше чотириста сорок тисяч крон, тобто близько тридцяти шести тисяч шестисот крон на місяць. Якщо в родини є діти, сума зростає. Наприклад, для матері з дитиною сорок п'ять тисяч вісімсот крон на місяць, для одного з батьків із двома дітьми п'ятдесят п'ять тисяч крон.
Уповноважена уряду з прав людини Клара Шимачкова-Лауренчікова зазначила, що в таких дохідних категоріях перебувають лише кілька відсотків усіх українців, які мають тимчасовий захист, де для більшості, особливо для самотніх батьків, ці вимоги є недосяжними. У М В С пояснили, що умови встановлено навмисно жорстко, бо ресурси держави обмежені. Влада не розраховує задовольнити всі заяви, максимум двадцять відсотків від загальної кількості українців з тимчасовим захистом, тобто близько сімдесяти чотирьох тисяч осіб. Ну, приблизно така сама кількість, ну, трошки більше подалося на цю довготермінову карту або довготерміновий дозвіл. Як бачимо, в Чехії цей довготерміновий дозвіл є досить популярним, бо нещодавно його запровадили, дали можливість людям зареєструватися, і вже вісімдесят плюс тисяч громадян України подалися на таку карту, тобто збираються залишитися до, надовго або назавжди. І це приблизно двадцять відсотків якраз громадян, перебуваючи в Чехії. Щодо карти побиту в Польщі. Немає цифри загальної, скільки громадян України зараз має цю карту, скільки громадян України подалося на цю карту і чекає на децизію. Але ця кількість точно вимірюється в сотнями тисяч подань і отриманих карт побиту. Тому тут також варіанти. Я не можу говорити за всю територію Європейського Союзу, у мене немає інформації про всі країни Європейського Союзу. Але точно можу сказати вам з стовідсотковою гарантією, що інші країни Європейського Союзу теж запропонують певні варіанти легалізації на своїй території. Ну, наприклад, візьмемо Німеччину, яка має параграф двадцять чотири і яка може запропонувати інші параграфи, такі як параграф вісімнадцять або ще інші, які дозволять перейти з того параграфа на інші. І так по кожній країні. Чи це буде найкращий варіант? Не знаю, але такі варіанти будуть, і кожна країна буде такі варіанти розглядати для того, щоб залишити на своїй території працюючих громадян, корисних громадян тій державі і не відпускати їх. Як бачимо, Чехія: працюєш, заробляєш, маєш дохід, можеш податися. Польща, карта побиту по роботі – це одна з самих популярних. Маєш роботу, працюєш, маєш дохід, береш від роботодавця всі відповідні документи, від себе подаєшся на карту побиту. Очікування довге – так, але реально отримати – так, і реально залишитися. Тому, друзі, моя рекомендація, якщо ви зараз перебуваєте в будь-якій країні Європейського Союзу і у вас з'являються варіанти отримати той чи інший дозвіл, ту чи іншу карту побиту, і ви знаєте, хочете, плануєте залишитися довше, надовго, задумайтесь над подачею на цю карту, на цей дозвіл, чи на цей параграф, чи на щось, що в тій країні зараз актуально і є можливість це зробити. Тому що тимчасовий захист сьогодні є, через місяць, два, три він може закінчитися. Та, ніхто вас не вижене з тої країни, ніхто вам депортацію не вліпить і тому подібне, Але все одно карта побиту зовсім інший документ, який дозволяє вам і подорожувати, і працювати, виїжджати, заїжджати, тобто робити все, що потрібно вам для комфортного життя в тій чи іншій країні. Друзі, ось таку інформацію хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюсь, ви додивилися до кінця, підтримали це відео вподобайкою та не забули підписатися. В описі під відео я залишу посилання на інформацію і не забувайте підписуватись на мої соціальні мережі Instagram, TikTok, Facebook, Telegram-група. Там також дуже багато важливої інформації для українців за кордоном. До зустрічі в наступних відео.